Переговори в Об'єднаних Арабських Еміратах. Напередодні в Абу-Дабі зустрічалися делегації США, України та Росія. Про перебіг зустрічі українська команда повідомила президенту. Сьогодні перемовини продовжаться. Очікується, що крім припинення вогню та територіальних питань будуть обговорювати також обмін полоненими. Попередній раунд в Абу-Дабі відбувся наприкінці січня. Невдовзі після зустрічі Дональд Трамп заявив, що особисто домовився з російським диктатором про енергетичне перемир'я. Утім, вже за кілька днів російські військові здійснили наймасованіший удар по енергетиці. Президент Франції Еммануель Макрон таємно відправив до Москви свого переговорника. Інформагенція Reuters повідомляє, що на початку тижня російську столицю відвідав радник французького лідера Еммануель Бонн. Він провів конфіденційні зустрічі з російськими посадовцями, зокрема з помічником Путіна Юрієм Ушаковим. Також цього тижня Макрон заявив, що на технічному рівні триває підготовка його прямого діалогу з Путіним. Французька сторона наполягає на тому, що будь-які домовленості про припинення вогню в Україні не можуть ухвалюватися без участі європейських країн. Президент Володимир Зеленський отримав запрошення на Мюнхенську безпекову конференцію, яка відбудеться тринадцятого-п'ятнадцятого лютого. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. За його словами, Україна буде представлена на форумі на різних рівнях. Це будуть панельні дискусії і двосторонні зустрічі.
Останнє, що я бачив, сімдесят один іноземний міністр закордонних справ буде брати участь в Мюнхенській безпековій конференції і декілька десятків лідерів. А, відповідно, звісно, ми зацікавлені в тому, щоб там бути представлені. Які теми з українського боку? Звісно, перелік тем, а, я, мабуть, не здивую вас. Перший номер one, number one пріоритет – це мирні зусилля, посилення України, а, зокрема енергетики, тобто стійкості України і оборони, в першу чергу протиповітряної оборони, а, і посилення тиску на Москву.
Енергетичне обладнання потужністю понад сто сорок п'ять мегаватт передали Україні Є С, Італія, Німеччина, Польща, Франція та ЮНІСЕФ, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Це генератори, котли та когенераційні установки. Усе для відновлення електропостачання громад, лікарень у областях, де складна ситуація з енергопостачанням. Крім того, вже у дорозі обладнання від Азербайджану, Естонії, Литви, Люксембургу, Словаччини, Франції, Чехії, Швеції, Швейцарії та Японії.
Де нині оголошена повітряна тривога, подбайте про свою безпеку, не ігноруйте ці попередження. Дмитрій Медведєв знову погрожує ядеркою. Це сталося напередодні припинення дії договору між Росією та США про контроль над ядерними озброєннями. Заступник голови російського Радбезу заявив, що вперше протягом півстоліття між Москвою і Вашингтоном не діє жодна угода, яка обмежує стратегічну ядерну зброю. До своєї публікації Медведєв додав зображення серіалу «Гра престолів» із натяком на так звану ядерну зиму. В М З С країни-агресорки також заявили, що більше не пов'язані ядерними обмеженнями.